В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, у Слові Божому чуємо дуже таку для нас відому історію про те, як Господь зцілив 10 людей, хворих на проказу. Але ця історія сьогодні для нас привідкриває дуже таку важливу деталь, на яку ми майже ніколи не звертаємо своєї уваги. Дійсно, Господь часто говорить про те, що Він прийшов до тих, хто його потребує. Що не здорові потребують лікаря, а хворі. Що Він прийшов не праведників рятувати, а грішників. Але часто ми бачимо про те, як Господь своїм ставленням, своїм відношенням до людей, які мали якісь проблеми, ситуації, підкреслює те, що Він не завжди хоче втрутитися в їхнє життя, і Він часто перепитує, що ви від мене хочете, що вам потрібно, навіщо вам я. І от сьогоднішня ситуація, вона це дуже добре підкреслює, тому що Господь знав про історію людей, які хворіли проказою. Це була дуже складна хвороба в той час. Він знав про те, що люди хворіють, але він чомусь не вирішив, щоб цю хворобу нейтралізувати і щоб ніхто нею не хворів. Навіть поруч з ним могли знаходитися люди, які хворіли на цю проказу. І от Господь іде, до нього вибігають 10 чоловіків, які знають, хто він, знають його силу, знають, що він їм може допомогти, вони йдуть і просять, щоб він їм допоміг. Господь каже лише одне: підіть і покажіться священникам. А ті в той час вони приймали роль якби таких експертів, які вирішували, чи людина вже видужує, чи ще треба їй побути за межами поселення. Тому що хто хворів на проказу, вони не могли знаходитися в соціумі, вони ж виходили за межі поселення. Так от, ці всі люди зразу йдуть до священника, і по дорозі їм стає легше. Їхня шкіра міняється, проказа сходить чудесним чином, швидко, дуже швидко. І 9 вже не вертаються назад до Христа. Видужали все, вертаються до свого життя, біжать бігом, бо в них там плани, справи. Ну так як ми, коли хворіємо, то ні про що не думаємо. Ну тільки видужали, зразу у нас купа різних питань і моментів. І лише один чоловік вирішив повернутися назад до Христа і йому за це подякувати. І він був по тогочасних мірках, він був таким вигнанцем, він був самарянином, тобто серед іудеїв взагалі не було поваги до самарян. Але так як вони були всі хворі, то між собою там не конфліктували.
Ну тільки цей чоловік, який, на думку іудеїв, не заслуговував на милість Божу, він повернувся до Христа і йому подякував зі своєї сторони. А ті 9 навіть забули, що вони щойно були хворі, дякувати вже не збиралися. І от в цій історії ми бачимо два моменти. Перше, це те, що люди потребують Христа, і Він якби так віддаля намагається допомогти їм. Це їм допомагає, їм стає легше. З іншої сторони, ми бачимо ту деталь, що Господь допомагає всім, без винятку. Тобто ми з вами не маємо права, наприклад, брати на себе відповідальність за те, що Господь в нашому житті діє, а в житті інших людей не діє. Якщо вони, наприклад, мислять по-інакшому чи живуть по-інакшому. Господь діє в житті всіх людей. Він прийшов до всіх, але врятувати хоча б деяких. Для кого це буде дуже суттєво, важливо і потрібно. І ще один момент, який вимальовується, це те, що важливо подякувати. Тому що вдячність, вона додає нам цінності. І оцей чоловік приходить і дякує Христові. Він не розраховував, що Господь допоможе йому, тому що Христос теж був іудеєм. А прийняти допомогу, навіть якщо тільки говорити в рамках людства, прийняти допомогу самарянину від іудея, це було, якби проблемою. Іудей не збирався допомагати самарянину. Ну, Господь допоміг, підтримав. І цей вирішив подякувати. І Господь перепитує, а де ж решта? Невже тільки ти один повернувся, що ти навіть не маєш відношення до нашого народу, боговибраного? Але ти прийшов, повернувся, і віра твоя тебе врятувала. Як ти вірив, як ти думав, як ти мислив, як ти хотів, як ти прагнув, ця віра тобі допомогла, видужав. І от, дорогі браті і сестри, ми з вами можемо говорити про те, що часто у Євангелії зустрічається такий якби момент, що Господь перепитує людей, що треба їм конкретно від Нього. І хтось каже, хочу там зцілитися, хочу бачити, хочу встати, бо паралізований. Господь не йде до всіх. Він йде до людей, які мають конкретні проблеми. Буває так, що ці люди з цими проблемами біжать за Христом, звуть Його, як це було з двома сліпцями, кличуть Його, просять Його, а Господь ніби не реагує. А потім, коли вони до Нього підходять все-таки, Він зупиняється, то Він їх ще й перепитує, що вам від мене потрібно.
Це дуже важливо, тому що часто ми з вами у своїх намірах і в своїх бажаннях ми не є постійними. Сьогодні ми одне думаємо, завтра інше. Сьогодні просили, щоб рука там не боліла в нас, завтра вже просимо, щоб спина не боліла. Післязавтра, щоб вухо не боліло. Але ми не кажемо: Боже, дай мені мудрості і дай мені сили старатись жити так, щоб я був при здоров'ї. Тобто ми ж можемо попросити не локально, а загально за все наше здоров'я. Тому що часто причиною наших хвороб є неправильний спосіб життя, харчування, неправильний спосіб мислення, ми думаємо багато поганого. І від цього наш організм не витримує, страждає. І ми часто в своїх проханнях недалекоглядні. Наприклад, те, що для нас було там, можливо, рік актуальним, і ми просили, сьогодні воно для нас вже не актуальне, але ми на цьому фокусувалися. І тут от дуже важливо зрозуміти, що Господь Спаситель. Він прийшов врятувати нас не частково, а повністю. Повністю нам допомогти. Допомогти так, щоб ми не просто вилізли з калюжі, з болота і в нього більше не потрапляли. А для того, щоб у нас була сила не лізти далі знову в те болото. Щоб ми вже більше до болота не повертали свій погляд, своє обличчя. Щоб ми йшли іншим шляхом. І виходить така ситуація, що наше життя виглядає так, що ми постійно залазимо в якесь болото, в якийсь гріх. Простягаємо до Бога руку, Він нас витягує з цієї калюжі. Не пройшла хвилина, Він знову нас затягнув. Воно нас знову це затягнуло. Отак як ото фільм той про Шуріка, коли одного підняв, другий впав. Ну, пам'ятаєте оцю картину. Господь нас з однієї сторони підняв, з іншої сторони ми впали. З іншої сторони підняв, ми з другої впали. І ми постійно падаємо, оці коливання, оці такі гойдалки емоційні і різні, вони підкреслюють те, що ми не постійні у своїх поглядах і в своїх намірах. І ми прибігаємо в неділю до церкви і бачимо, що за цей тиждень ну знову купа всякої всячини. Ну знову ми туди влізли, там влипли, там наговорили, там надумали, там нахвилювались, напереймалися. Знову у нас купа різних моментів. Але Господь знову нас тут кличе, знову нас тут чекає, знову намагається дати нам все необхідне, що ми знову спробували йти шляхом, але вже без оцього всього негативу. І тут важливо, що Господь у своїх намірах стосовно нас, Він не міняє позицію. Він продовжує дбати, продовжує любити, продовжує створювати нам умови для того, щоб ми себе вдосконалювали, щоб ми ставали кращими. Господь це продовжує робити.
І це найбільше нас має підтримувати, що на відміну від нас, які міняють свої погляди, своє відношення, своє бачення, Господь своє відношення до нас не міняє. Він нас продовжує любити. І намагається закликати і нас цю любов транслювати в своєму житті. До тих, хто нас оточує, до тих, хто поруч. Тому, дорогі браті і сестри, хочеться побажати, щоб ми з вами ставали кращими. Не в тому плані, що ми якісь не такі чи дуже погані, а щоб ми ставали кращими у своїх відносинах з людьми, у своїх думках, у своїх вчинках. Тому що Господь створює нам все необхідне для того, щоб ми були саме такими, щоб ми відповідали Йому. Він намагається нас обожити. І важливо, коли оці пропозиції Бога, вони знаходять відгук у нашому серці. Тому що Господь, Він просто дає нам можливість. Як ми нею скористаємося, залежить від нас. Він нас не контролює, не змушує. Він створює можливість і дає нам якби умови для того, щоб ми самі подивилися, що для нас буде важливо, що буде другорядним. Ми вже не раз переконувалися, що є речі, які взагалі нам не потрібні. І, в принципі, ми без них проживемо щасливо. Но ми все одно ці речі робимо. Ми знаємо, що вони нам заважають, що вони нам шкодять, що вони створюють проблеми. Но ми все одно їх продовжуємо робити і все одно через це страждаємо. Потім в кінці кінців. Ну, Господь продовжує діяти. І це має нас надихати, це має нас мотивувати, тому що Він діє і дає можливість. Ми можемо сказати, що ми слабкі, що в нас не вистачає сили, що ми не справляємося. Але коли ми, наприклад, візьмемо вогонь, така груба така ситуація, візьмемо вогонь і простягнемо над цим вогнем руку, і потримаємо хоча б там декілька секунд, то ми забудемо про всі свої питання. Наша увага буде наскільки прикута до того, що наша рука обпікається, що ми забудемо про все. От таке має бути відношення до гріха. Щоб ми забули про все, що от він нам наскільки пече, що нам треба відсмикнути руку назад. І наш мозок так працює, що ми не тільки доторкаємося, якщо там пече доля секунди і вже все, руку ми забрали.
Так само має бути з гріхом. Що якщо це гріх, і ми знаємо, що він нас обпече, то ми маємо забирати руку, чи ногу, чи голову, чи серце, незалежно від того, чим ми доторкаємось до того гріха. Забирати її назад. Тому що це все нас обпікає, це все нас знецінює. І виходить так, що ми начебто стараємося, начебто щось робимо, рухаємося вперед, але коли ми дивимося на те, що ми сьогодні з себе представляємо, які ми, то ми схожі на тих чоловіків, які попросили у Бога, стало легше, і ми забули, що просили. Забули, як нам було тяжко, складно, Господь нам дав можливість, ми з неї вийшли. І ми забули. Простий приклад. Скільки разів у нашому житті було таких ситуацій, що ми не знали, як воно буде далі. Як нам прийняти рішення? Де нам взяти ресурс необхідний? Як нам справитися з цією ситуацією? Скільки таких було моментів? Вони всі забулися. Ми всі їх пройшли. А тепер кожного разу, коли трапляється знову схожа ситуація, ми в безвихідному положенні, ми не знаємо, що робити. Ну, Господь нам допоміг уже не один раз. Не один раз так було, що ми були на краю якоїсь ситуації. На волоску. Господь нам допоміг, ми вийшли, ми справилися. Невже це не дає нам впевненості в тому, що з кожною ситуацією нам буде легше, бо наша віра росте? Але насправді ні. Кожного разу нам здається, що ми самі, що ми не зможемо, що нічого не вдасться. Але ж до цього скільки разів нам Господь допоміг. І Він нам не сказав, що все, далі ти сам. Господь говорить далі про те, що Він продовжує бути з нами. І далі нам нагадує, що прийдіть до мене всі обтяжені, натруджені, я заспокою вас. Тобто далі Господь створює всі необхідні умови, щоб нам стало легше, краще. Але важливо, щоб ми, християни, розуміли просту істину. Ми не можемо уникнути проблем. Бо часто ми намагаємося заховатися, як равлик в ракушку, щоб не було проблем. Проблеми – це як тінь. Вони завжди є. Куди ми не пішли, ця тінь за нами. Ну тільки тінь за нами йде, а не ми за нею. Тобто проблеми не можуть бути ціллю, вони не можуть бути орієнтиром, вони не можуть бути фокусом. Проблеми просто треба вирішувати. Господь нам дає ресурс ці проблеми вирішувати, долати їх, а не уникати їх. Тому що якщо ми скажемо, що хочемо безпроблемного життя, то це вже не життя. Тому що тоді ми з вами себе не відчуємо людьми. В проблемах ми себе формуємо.
Наша душа розкривається. Ми стаємо особистостями в усіх сенсах. І Господь сам пройшов ряд різних процесів, випробувань для того, щоб показати нам, наскільки непросто, наскільки незвично в людському житті. Але це не кінець. І він завершує словами, що в терпінні вашому рятуйте душі ваші. Тобто, коли ми йдемо вперед, долаємо перешкоди, йдемо туди, де страшно, Господь нам дає силу це все долати, ми стаємо іншими. Уже якісь дрібнички нас не зіб'ють із життєвої дороги. Хай Господь нам в цьому допомагає, а ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо йти далі вперед, маємо рухатися. І не церемонитися з гріхом, не зав'язувати з ним тісні стосунки, тому що він нам не товариш, він нам не допоможе. Роль гріха тільки нас розчавити, затягнути на дно, щоб ми втратили, загубили себе. Гріх не працює на перспективу нашого життя. Йому не цікаве наше майбутнє, наше щастя, наше спасіння у вічності. Його мета збити нас з пантелику, щоб ми просто втратили, загубили себе. І чим скоріше ми це зробимо, тим краще для гріха. Така його особливість – спотворювати, руйнувати. Но Господь дає нам силу цьому всьому протистояти і йти далі вперед. Створювати, створювати себе і створювати навколо себе. Амінь.